Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, а чи можуть бути подружжя хресними батьками для однієї дитини?
Якщо пара вінчана, є практикуючими християнами, сповідуються, причащаються, знають основи віри, то перешкод для того, щоб вони стали хрещеними батьками і наставниками для майбутнього похресника, немає. Є заборона хрещеним, наприклад, неодружений чоловік і похресниця його підросла, є заборона, щоб не було, апостольські правила, щоб не було зв'язку між похресницею і хрещеним, чи похресником і хрещеною. Це заборонено. О, то згідно апостольських правил, о, і передання церкви. А якщо пара вінчана, православного сповідання, і їх беруть за хрещених для дитини, вони є практикуючі християни. Не такого, знаєте, що от візьму подружку, з якою разом п'ють пиво, п'ють горілку, бере її за хресну маму, а вона не знає ні бе, ні ме. Ну нічого не знає, вона навіть не знає, що Ісус Христос третього дня воскрес. І беруть за хрещену. Таких не треба брати. Християнську пару, подружжя можна брати, заборон на це нема. А якщо хто каже, що є, то напишіть мені де.